Дистанційна підготовка до школи має багато переваг. Вона надає дітям можливість навчатися в комфортному середовищі, розвиваючи самостійність і вміння працювати з онлайн-ресурсами, запропонованими педагогами під наглядом батьків. Сучасні матеріали можуть бути більш інтерактивними та цікавими для дітей, допомагаючи засвоювати знання легше та ефективніше. Навчальних ресурсів в інтернеті є безліч – від відео, занять, інтерактивних ігор та аркушів до електронних посібників та програм для навчання. Заклад дошкільної освіти «Ясла садок номер двісті п'ять Світлиця» Запорізької міської ради рекомендує дітям і батькам свої онлайн-ресурси. Освітній ютуб-канал «СвітлицяMedia», онлайн-лабораторії, заняття, дидактичні та розвиваючі ігри, спостереження та ще багато корисного матеріалу від педагогів закладу для розвитку, навчання та виховання дітей. Падлет-дошка – інтерактивні ігри для дошкільників. Педагоги закладу розробляють інтерактивні ігри за всіма освітніми напрямами базового компоненту дошкільної освіти та для всіх вікових груп. В цікавій формі діти мають змогу повторити та закріпити отримані знання. Падлет-дошка сьогодні дошкільник, завтра школярик. Для батьків корисні поради, консультації для розвитку навчання та виховання дітей від педагогів нашого закладу. Гнучкий графік. Дистанційна підготовка дозволяє більш раціонально планувати заняття, враховуючи різновиди навчальних активностей. Структурованість. Важливо мати чітку структуру в навчанні, роблячи плани, надаючи час на відпочинок та виконання завдань. Завдяки технологіям діти можуть співпрацювати над завданнями віддалено, навчаючись комунікації та співпраці. Віртуально спілкуючись в садочку, діти вчаться взаємодіяти в майбутньому з учителями та однолітками через відеодзвінки в онлайн-форматі. Ефективна співпраця дозволяє вихователям швидко та об'єктивно коригувати запропоновані заняття та завдання відповідно до запитів батьків. Батьки та діти можуть отримати зворотний зв'язок від педагога на індивідуальних онлайн-консультаціях або у телефонному режимі, покращуючи свої навички та розуміння правильності роботи із завданням. Дистанційна підготовка може вимагати значних зусиль від батьків для підтримки уваги та мотивації дітей. Батьки, в свою чергу, можуть отримати від педагога професійну допомогу в онлайн-форматі, зберігаючи конфіденційність. Плануйте чіткий розклад для навчання та проміжки на відпочинок. Вивчайте нові технічні можливості та використовуйте їх для покращення навчання. Долучайтесь до онлайн-занять в садочку для активної взаємодії.